Щоб у святковий день не стояти біля плити весь день, можна приготувати заготовки. Залишиться лише поставити у духовку і дочекатися гостей. Для початку смажимо печериці 7-10 хвилин. На фольгу викладаємо слайси бекону і зверху рівномірно розподіляємо курячий фарш. Обов'язково посолити, можна додати будь-які улюблені спеції. Далі розподіляємо діжонську гірчицю у зернах і зверху крем-сир по типу Філадельфія. Посередині викладаємо смажені печериці і загортаємо у рулет, міцно притисняючи, щоб вся начинка залишилась всередині. Фольгу обов'язково по кінцях згортаємо як цукерку і можна відправляти у морозилку. Коли потрібно, не розморожуючи, отак з фольгою відправляємо у духовку запікатися і насолоджуємось. Смачного!